Слава Ісусу Христу, дорогі люди! Мир вам, шановні українці! Дорогі люди, я хочу сказати вам добру звістку, яка написана в тій святій книзі, в Євангелії. Но добра звістка починається з поганої, а це те, що Бог у десяти заповідях залишив нам свої вимоги. Найперше, найбільші дві заповіді: люби Господа Бога свого всім серцем своїм, всім розумом своїм, всією душею своєю свого і зі всією сили своєю, і люби ближнього свого, як самого себе. Ну чи любимо ми Бога, чи любимо ми ближніх? Ми не виконуємо тих заповідей, ми є грішні. В тій святій книзі написано, що всі люди згрішили і позбавлені Божої слави. А Бог є святий і справедливий, і по Божій справедливості усі люди будуть нести покарання. Розплата за гріх – смерть. Це вічна розлука з Богом в місцях мук, страдань і сльоз, в озері огненому. І люди не можуть себе оправдати ніякими добрими справами. І це є великою проблемою. Але є добра новина, яка написана в тій святій книзі.
Добра новина в тому, що Господь Ісус Христос, Він помер за нас, людей грішних, на хресті. За тебе і мене, дорога людина, Христос пролив святу кров. За кожного із нас Він віддав своє життя, щоб, віруючи в Нього, не загинув, не був в муках пекла, але мав життя вічне. Ісус не тільки помер, Він воскрес, Він є живий, і Він чує кожного із нас, коли ми звертаємось до Нього. Покайтесь і віруйте в Євангеліє, так казав Господь Ісус Христос. Покаяться – це визнати свої провини і попросити у Бога прощення. Примиріться з Богом, читайте Святе Письмо, моліться Богу. Бог чує вас. Батько Небесний, благослови всіх людей, хто здесь їде, благослови Львів, благослови нашу країну, захисти, помилуй і спаси. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Міцного здоров'я вам, Бог береже вас.